Азнаурі, сила лева в тобі, коньяк року номер 1.
Ну, врешті злочин і кара гучно нині було в російському військовому місті Шуя Іванівської області. Його атакували дрони, кулеметні черги, гучні вибухи від прильотів, безпілотників, густий дим і полум'я після прильотів чули і бачили по всій Шуї практично. Місцеві діляться у телеграм-каналах, нарахувавши щонайменше 5 прильотів безпілотників. Міністерство ж оборони Російської Федерації заявляє про сімох загиблих, точніше збитих над Іванівською областю дронів літакового типу. Ну і примітно, що саме в місті Шуя, я нагадаю, розташована 112-та ракетна бригада Збройних сил РФ, яка, за даними Головного управління розвідки Міноборони, запустила дві балістичні ракети на Суми цієї неділі. Тоді від атаки загинуло 35 людей, 129 було поранено. До речі, російські блогери досить критично налаштовані на російських військових, зокрема на Генштаб, на командування, через те, що такий удар, він був очікуваний, тому що наші військові, зокрема, одразу ж після подій у Сумах та й в Кривому Розі говорили, що буде відплата, буде удар у відповідь. І от, власне, ці самі воєнблогери, російські кореспонденти, які опікуються там висвітленням подій, вони обурюються, що не роззосередили там військових, техніку, не прибрали, зокрема, там якусь частину. І говорять, що досить такі, ну, нищівних ударів зазнали російське військо. Олександр Мусієнко, військовослужбовець сил ТРО ЗСУ в нашій студії. Вітаємо. Ну, такі удари, вони ж із 22-го року були з тим, як розвивалися наші дрони, ракети, і наші партнери нам постачали озброєння, відповідно, яке хоч на якихось там кількасот кілометрів можуть летіти.
Вітаю вас.
Ми били і по російським місцям зосередження, скупчення, як на нашій території, так згодом вже на російській території. А чим примітний цікавий оцей удар, наскільки він був справді руйнівним, нищівним?
Якщо ми вже говоримо дещо про історичний екскурс, я навіть можу сказати, 16 червня 2022 року, якщо вести такий відлік, це удари безпосередньо по складах, де знаходилась велика кількість озброєння в глибині, я маю на увазі окупованої території, а потім і на території Росії. А 2024, мабуть, був найбільший за кількістю знищених ракет далекобійних і боєприпасів. Мова і про ракети «Іскандер», і про артилерійські снаряди, і північно-корейські КН-23 досить багато. Торопець і не тільки, і на півдні Росії, Волгоградській області і так далі. Зараз ми бачимо, що 2025 рік він теж продовжується, коли Сили оборони України працюють системно і комплексно над пошуком Озброєнь, над пошуком складів, де знаходяться як російські ракети, так і озброєння. В чому зміни певні відбулися? В тому, що якщо раніше ворог концентрував це на своїх арсеналах великій кількості, після успішних ударів 2024 року російське командування вирішило роззосереджувати ці склади і створювати менші. Але все рівно і українська розвідка, яка працює, і підрозділи сил безпілотних систем, сил безпеки, служби безпеки, сил спеціальних операцій, ви бачите, що вони вистежують і завдають ударів. І мені видається, що дуже важливо, щоб ворог розумів, що за будь-який удар, який він здійснює терористичний по цивільних цілях, по наших громадянах, буде відплата. На цьому концентрує свою заяву і Генеральний штаб Збройних сил України за підсумками удару по Курську, по 448-й бригаді ракетній, по їхньому пункту постійної дислокації. Я думаю, що ми дочекаємося офіційних підтверджень і щодо Шуї так само, і будуть подальші удари. Тобто тут треба розуміти, просто є чітке розуміння і усвідомлення того, що від ворога можна захиститися, маючи системи ППО, яких нам зараз не вистачає, і українська влада на чолі з президентом України, Верховним головнокомандувачем веде постійно боротьбу дипломатично за те, щоб отримати більше цих систем, і готові навіть купити. Абсолютно прагматична, зрозуміла пропозиція. А інший спосіб – це вражати ворога по його військових об'єктах. І знаєте, чому військові блогери критикують? Можливо, вони думали, російські військові блогери, що Україна буде бити по цивільних об'єктах і що акт відплати може передбачати так, як вони б'ють по наших містах. Ні. Ми дотримуємося норм міжнародного гуманітарного права і по цивільних об'єктах ударів не завдається.
Щодо